Номер п'ятсот дев'яносто сім, супер-пупер, мега зручний інвалідний візок для довготривалого перебування Breezy Rubix два Comfort. Навіть самої назви Комфорт, думаю, ви зрозуміли, що він має бути комфортний. Розкладаємо. До речі, це в нас виробник Sunrise Medical, Німеччина. Легко він розкладається. Спинка, не дивлячись на такі габарити, вона зручна. Дивіться, от сюди ми будемо хоп-хоп попадати. Однією рукою це не прям щоб аж зручно, але можливо. І тепер ось тут попадаємо в оці пази. Раз і два. І тут докручуємо. По параметрах. Ширина сидіння п'ятдесят два сантиметри, загальна ширина сімдесят чотири, глибина сидіння сорок дев'ять, висота спинки, саме от спинки, п'ятдесят шість, відстань від сидіння до підлоги сорок три п'ятдесят три, це в нас зараз на відстані п'ятдесят три встановлено, важить двадцять кілограмів і навантаження до ста двадцяти п'яти кілограмів. В дуже хорошому стані крісло колісне. Е, такс, а, я ж не показав головну фішку. Дивіться, у нас тут є для відкидання. Це треба робити бажано, коли людина сидить, і двома руками. Але я і так зараз все зроблю. Ну, дивіться. Лежиш собі, оттопирюєшся. Е, так, по зовнішньому стану. В дуже хорошому стані він знаходиться. Е, підніжки. Отак от можна. Тут ми натискаємо і просто піднімаємо вверх. Е, до речі, при, при бажанні можна перекинути ось цю сюди. Е, тут треба буде просто погратися з шестигранником. Отут. Хто захоче розібратись, якщо не розберетесь, наберете мене. Підніжки. Е, ось ця конкретно, плюс, що вона регулюється по Нахилу платформи. Є у нас такі ремінці проти зісковзування ніг. Звісно, що вони складаються, відхиляються, знімаються. Друга все так само. Передні колеса в дуже хорошому стані, литі колеса, досить такі вони широкі і великий діаметр, зручно буде долати перешкоди, десь виїжджати на бордюри і взагалі по ямах буде, наприклад, зручніше їздити. Є можливість регулювати їх по висоті. Також це у нас металична вилка. А, нічого. Такс. У нас оп, склав. Дивіться на передні колеса. Нічого не штопориться. Значить, підшипники у нормі. Задні колеса майже, майже нульові. Подивіться, просто що трошки брудні. А також литі колеса двадцять четверті на ободах. Дуже мало царапин, проте вони можуть бути. Блокування коліс, все працює. От така велика зручна ручка. Можна ось тут регулювати по силі затиску. Тут у нас все те саме. Блокування працює. Е, до речі, швидкоз'ємна муфта, тобто ми можемо одним натиском зняти колеса. Сидіння. Сидіння майже як нове. Зовсім немає якихось там пошкоджень. Знизу воно таке типу як брезент, а всередині тут м'який наповнювач. До речі, при можливості може бути е, за додаткову платню ось така крута подушка. Вона для запобігання появі пролежнів. Там такі є кубики різні вставляються. Ну, класна штука. тисяча сімсот гривень, по-моєму. Е, нова така коштує десь сто двадцять євро. Підлокітники у нас вони регулюються по висоті. Ось. Отак. Хоп. Також вони виймаються взагалі. І один, і другий. Окрема, окрема, як там, штука, блін, не придумав розумне слово. Спинка. Спинка дуже прям крута. Подивіться, яка вона м'ягенька, плюс бокова підтримка, плюс вона в хорошому стані. І плюс ще є, подивіться, який крутий м'який підголівник. Його можна регулювати як по висоті, так і по вильоту. Можна взагалі зняти, якщо не треба. І далі позаду у нас, дивіться, тут регулюється висота сидіння, регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Це для а, покращення балансу людині у інвалідному візку. А, ось так, до речі, дивіться, оце натискаємо. І назад ставиться Хоп, хоп, все є. А, так. Підставка проти перекидання і величезний плюс. Якщо ви десь плануєте багато їздити, незамінна штука — це гальма на ручках. До того ж працюючи. А, дуже комфортний візок буде от для людини. От. Візьмете, не пошкодуєте, повірте. А придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання залишу внизу під описом. Дякую за увагу.